Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І в даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі шуруповерт від компанії Metabo, а саме павермакс B S. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розглянемо комплект постачання, технічні характеристики та переваги безпосередньо цього інструменту. Що ж, почнемо. Постачається інструмент в текстильному кейсі досить гарної якості. В самому кейсі у нас знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також у кейсі знаходиться сам інструмент, зарядний пристрій та два акумулятори ємкістю по дві ампер-години. Максимальний крутний момент тридцять чотири ньютон на метр. Регулювання крутного моменту від нуль цілих п'ять десятих ньютон на метр до п'яти ньютон на метр. Максимальний діаметр сверління сталі десять міліметрів. Максимальний діаметр свердління м'якої деревини вісімнадцять міліметрів. Кількість обертів холостого ходу на першій швидкості від нуля до трьохсот шістдесяти, на другій швидкості від нуля до тисячі чотирьохсот обертів на хвилину. Діаметр затиску у сверлильного патрону від одного до десяти міліметрів. Вага без акумуляторного блоку нуль цілих сімдесят п'ять сотих кілограми. Вага з акумуляторним блоком нуль цілих дев'яносто п'ять сотих кілограми. Гарантія, що може надати компанія ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo, складає три роки, як на сам інструмент, так і на його акумулятори. Розглянувши технічні характеристики інструменту, перейдемо до його переваг. І найбільшою перевагою павермакс B S буде його невелика вага та компактність. Завдяки тому, що, як вже було сказано раніше, патрон у нас йде зйомний та є можливість працювати без нього, довжина шуруповерту дозволяє нам мати доступ навіть до найважкодоступніших місць. Крім того, руків'я інструменту дуже гарно прогумоване і шуруповерт не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. Також є індикація зарядженості акумулятору та підсвітка. Велика кількість вентиляційних отворів дозволяє інструменту гарно охолоджуватись під час тривалої праці. А завдяки кліпсі цьому шуруповерту завжди знайдеться місце на поясі майстра. Також інструмент має два основних режими роботи – сверління та закручування, та трещітку з двадцятьма основними режимами та режимом сверління. На цьому наразі у мене все. А комплектація акумуляторів, зарядних пристроїв чи кейсів може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. Якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту tools точка net точка U A. Вони з радістю проконсультують вас та підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Підписуйтесь на наш канал, якщо сподобалось дане відео, ставте великі пальці догори та дивіться у коментарі. Там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Подякував та до нових зустрічей!